Наступна найдовгоочікуваніший матч е, поточного чемпіонату у дивізіоні Бронз. На це протистояння Vtoris LeftCoast. Два голкіпери заявлені. Юрій Нестерчук під першим номером, він займає місце у воротах зі стартових хвилин. Е, другий гол грає на Цибенка. Цибенко, переведення у ноги Андрусенко. Удар від партнера. Стійка грає, добивання. Виходить суперник. Така собі скидка на свого голкіпера виходить. Момент. Удар від Сисоєва з близької відстані. Віддав. Валєєв. Валєєв. Валєєв помиляється. Валєєв, видаючи цей пас в напрямку Гаделії. Нестерчук. Скок. Жаболенко. М'яч із ним зустрівся із ногами. Жаболенка простріл. Мойсей. Гусєв. Невдалий пас виконує Гусєв. Цибенко, перехопивши на Стольмаха. Ноги, ноги Нестерчука. Але чи в наступних атаках дотиснуті, який сьогодні просто може підлаштуватися під суперника, перетерпіти біля майданчика. Самілик уміє чіплятися, він зараз не лише зачепився і пробив по воротах, але суперник заблокував. Хороший ривок із власної частини поля. Гаделія, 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 поміж ніг кіперу там, чи, чи, чи не так? один нуль. Вторіс виходить уперед. Усі ось і команда, яка грамотно підходить під кожного суперника, яка вичекала, яка витерпіла на власній частині поля. І ось ривок, ось вона зустріч. Прямий функціонал, як справиться із ударом з лівої ноги від Валєєва. Вадим Суліма справляється. Суліма, не буде добивання там Мойс. Ігрова терпимість від Вторіса і забитий гол від Лефт Кост у першому таймі. Безліч шансів у футболі. Про невлучність, про нефарт теж можна говорити, але ми ще не згадали за підсумком першого тайму Юрія Нестерчука, будучи один із творців успіху Вторіса у першому таймі. Мойсенко. Мойсенко в карному майданчику, не дадуть йому пробити. Підхоплює Олександр Андрусенко.
Цибенко. Цибенко тонко! Ось ми будемо згадувати. Ось і ми будемо згадувати Олександра Андрусенко. Ось вони ці дійові особи. Ось вони дійові особи. Головний забивала футбольорів. Головний наразі, якщо не помиляюсь, забивала дивізіону Олександр Андрусенко. Ні, я не помиляюсь, дев'ятнадцять забив. Підворіт кидатиме голкіпер Вторіс Левко. Кидає на хід Валеєву. Валеєв! Відскок Суліма забирає, забирає м'яча. Дуже сильним був відскок для того, аби з м'ячем знову зустрітися. Довгий пас. Юрій Нестерчук спину ставить. Гаделія. Гаделія. Гаделія непогано. Валеєв! Тепер вище воріт. Цибенко біля м'яча. Цибенко ухилився. Пригнув голову. Жаболенко кидає на Нестерчук. Тим часом Кривошия лівим флангом простріл! Опиняється м'яч у воротах футбольорів. Ух! Гол! два один, дев'ята хвилина поперед. два один на користь Вторіс Левкос. Пише Олександр Савенко в нашому чаті. На полі Кульматицький. Тут важко не погодитися. Я відразу пригадую із цими словами один із забитих м'ячів за участі апеляція. Футбольори розіграли аут, футбольори знову поступаються. Наразі один два. Цибенко. Гострий кут, б'є кеп. Кутовий буде. Андрусенко, він же й розігруватиме Олександр. Віддає на Цибенка через граючого тренера розіграш. З лівої ноги кіпер! Ось вам! два два. Олександр Андрусенко заводить вболівальників футбольорів. Сьогодні вони теж є на трибунах. два два. Впродовж кількох атак створили нагоди футбольори. Цибенко. Цибенко, його переведення, скидка головою. Савинський чіпляється за м'яч. Савинський, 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 Савинський. три два. три два на користь футбольорів. І на цьому пора, напевно, вимикати звук. На дальній бровці не збирається тут вручати момент, який Кузовов цілить у поперечину. Точний пас від Сергія Цибенка. Вторіс в атаці.
Удар по воротах від Юречки. Правильно. Оці ж два лідери, і Валєєв спершу не забив. Зараз Данил Ахмадов, і м'яч у нього під правою. Удар! Гол! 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 три три, вісімнадцята хвилина по перерві. Що там показує Муртазалієв? Е, неподалік лави запасних. Е, наче як давайте всі гуртом. Всі гуртом відсвяткуйте. Друзі, в нас три три, вісімнадцята хвилина. Вторіс зрівнює. Ну тут уже мало завжди увага ось таким от, ось таким от ситуаціям. І Мойсенко, Сулейман через голкіпера. Він на Цибенка. Ось! Ось Цибенко! Ось Цибенко! чотири три Цибенко! чотири три Сергій Цибенко. Він приділяє увагу. Говорив, говорив, він завжди приділяє увагу ось таким от моментам, як а тренер, але я не очікував, що саме Цибенко. Очікував Васил. Свисток. Ахмадов, Суліма. Хто? Ні, не забиває! Не забиває Даниїл Ахмадов. Сьогодні у нас е, дебютує оператор Сашко. Ха? Як тобі, да?